Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Я Стрілко Дмитро Леонідович, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Маю таку нагоду презентувати вам навчальну дисципліну «Екологічне право України». Предметом курсу є вивчення правовідносин у сфері охорони довкілля та раціонального використання природних ресурсів. Мета курсу – сформувати навички тлумачення та застосування екологічного законодавства при вирішенні практичних завдань. Лекційні заняття проводяться у вигляді презентацій з застосуванням мультимедійних технологій. Реалізується міждисциплінарний підхід до підготовки фахівців. Тобто при вивченні матеріалу використовуються попередньо здобуті знання здобувачів з земельного, цивільного, трудового, адміністративного та кримінального права. Лекційний матеріал розроблено з урахуванням сучасного стану екологічного права України та актуальних змін законодавства нашої держави. При розробці лекційного контенту застосовано сучасні технології та інтерактивні методики навчання. Лекційний матеріал поданий у формі зручних для сприйняття схем та таблиць. Як ви бачите це на своїх екранах. Вивчення дисципліни «Екологічне право» сприяє формуванню у здобувача таких компетентностей. Це уміння аналізувати особливості екологічних правовідносин, розрізняти види юридичної відповідальності та особливості їх застосування залежно від суб'єкта, який вчинив правопорушення, здатність застосовувати знання та набуті вміння для розв'язання проблемних ситуацій у сфері екологічних правовідносин, здатність орієнтуватися в системі права та тлумачити екологічне законодавство, вирішувати проблеми колізії правових норм, вміння чітко та лаконічно формулювати правову позицію в усній чи письмових формах, володіти знаннями і практичними навичками, необхідними для належної участі в судовому процесі з метою захисту екологічних прав та інтересів. Практичні чи то семінарські заняття проводяться із застосуванням різноманітних методів, що покращує засвоєння матеріалу. Зокрема, це стандартизовані тести з різноманітними типами запитань, звіти, реферати, есе на задані теми, презентації результатів виконаних завдань та досліджень тощо. Сподіваюся на подальшу з вами співпрацю. Дякую вам за увагу.